Tento webcast vzniká v rámci projektu Podpora realizace aktivit souvisejících s nouzovou uprchlickou situací v České republice, kterou uskutečňuje Národní centrum ošetřovatelství a nelékařských zdravotnických oborů v Brně ve spolupráci s organizací UNICEF a Ministerstvem zdravotnictví České republiky.
Dobrý den, jmenuji se Nikola Prokešová. Dnes u nás ve webcastu vítám paní Olgu Kremenčutskou z Ukrajiny, která v České republice působí jako všeobecná sestra na interním oddělení. Podělí se s vámi o své zkušenosti a doporučení ohledně práce nelékařského zdravotnického pracovníka v České republice.
Мене звуть Ольга, я з України. Приїхала в Чехію в 21-му році. Працюю медсестрою в місті Крнов. Інтерні відділення, а в українській мові то буде як терапевтичне відділення.
Olgo, povězte nám, proč jste se rozhodla pracovat v českém zdravotnictví?
Тому що в той час почався ковід, був локдаун, а я замислилась, вспомнила, що завжди хотіла спробувати, як то жити в Європі, а яка то є європейська медицина. А ще на інтернету знайшла, що існує таковий програм. Є то програм Чеської Республіки про лікарів, медсестер, медработників, працівників.
Já možná jenom doplním, že možná máte na mysli program vysoce kvalifikovaný pracovník.
Так, і я маю на увазі програму висококваліфікованих працівників в медицині.
A co se vám líbí na práci v českém zdravotnictví?
Мені подобається, що в Чехії існує страхова медицина. Людина все необхідне вже має на відділенні. Коли є госпіталізована, так всі ліки, а остатні речі вона вже має.
A žádala jste před výkonem aprobační zkoušky o povolení k výkonu odborné praxe?
Так, я то вже мала.
A pomohlo vám to potom následně při přípravě k té aprobační zkoušce?
Допомогло, тому що я вже мала працівне місто, а потім на тому самому місці, в тому самому відділенні я ще мала другу часть іспиту, є то практична часть, також то все Все, що було у мене.
A jak obtížná pro vás ta aprobační zkouška byla, třeba která část byla pro vás nejsložitější?
Сама тяжка для мене була третя часть, усна. Перша частка, я просто všechno <laughs> зазубрила, то були тести на комп'ютері. А друга часть то була практична часть, а третя часть дуже багато матеріалу мала вивчити. Ну, для того я ще потребувала відпустку. Брала для того відпустку, аби všechno то змогла зробити.
A jak jste se na zkoušku připravovala? Z čeho jste třeba čerpala, z jakých materiálů, z českých, ukrajinských?
Чеські, українські, постійно зі словником просто була, тому що термінологія українська, <clears throat> медицинська, вона інша, ніж чеська. І сама собі диктувала на диктофон відповіді. Зараз я розказую о третій часті іспита. Вчила, наприклад, ввечері, зранку, ну, наприклад, проснусь, а заново то все чту, а слухаю, що я собі надиктувала на диктофону, тому що я мусила собі ту довго виробити пам'ять на довгий час, таковим чином.
A jak hodnotíte jazykovou bariéru v rámci třeba příprav na tu aprobační zkoušku a v čem jste, nebo z čeho jste se učila ten český jazyk, kde jste čerpala?
Ну, на початку я взагалі боялася щось млувити, <laughs> щось сказати, тому що, ну, оправду, є страх, що погано то скажеш, погано то зрозуміють люди. Але дуже для мене було такою підтримкою для самої себе це надиктування на ten диктофон. Тому що коли я сама себе вже слухала, як я відповідаю, які роблю помилки, так для мене то був такий крок дуже важливий в цьому вивчанні.
Co byste doporučila uchazečům o aprobační zkoušku a uchazečům o práci v českém zdravotnictví?
Ну, дійсно, треба розуміти, що це все потребує час, певний час, не треба поспіхати, не треба боятися. Одразу все не буде получатись. Не в праці, не в тому, в студуванні, в вивченні, але потім пройде деякий час, і ви помітите, що Зміни є. Зміни є і в тому, як ви розмовляєте, в тому, як ви розумієте, як ви спілкуєтесь, але не треба боятися, не треба поспіхати і треба просто для себе мати ціль. Якщо вам це потрібно, якщо я це змогла, так більшість людей це просто зможуть.
A mám na vás poslední otázku. Jaké rozdíly pozorujete na pacientech, které znáte z Ukrajiny a na českých pacientech, teda za předpokladu, že nějaké rozdíly vnímáte?
Ну, для мене пацієнт неважливо, він українець, чех або ще хтось. Це не залежить ні від національності, ні від полу, ні від віку. Це залежить від того, яка це людина, який в неї стиль життя, який діагноз, як людина просто звикла в суспільстві комуніцирувати. Ну, це залежить від людини і від діагнозу, як людина це все сприймає, але не від національності. Зовсім не від цього.
Tak Olgo, moc vám děkuji za návštěvu webcastu, že jste se podělila o ty zkušenosti, které jste nazbírala a moc se těším na nějaké další setkání. Naschledanou.
Я вам таке дякую. Наследано. До побачення.
A vám, milí diváci, moc děkuji za přízeň a těším se s vámi na viděnou buď přímo v kontaktním centru cizinci, na aprobačních zkouškách, či u dalších webcastu Aprobační zkouška od A do Z, který vydává Národní centrum ošetřovatelství a nelékařských zdravotnických oborů ve spolupráci s organizací UNICEF a Ministerstvem zdravotnictví České republiky. Těším se na vás.